Існує китайське правило грошей, якому понад 1400 років. Про нього я дізнався близько 7 років назад, і саме за допомогою нього я відклав свої перші гроші. Цей метод називається китайський метод чотирьох стовпів або колонок, і сьогодні я розповім, як ви можете зробити те саме. Чи знали ви, що рівень заощаджень у Китаї майже у 2,5 рази вищий, ніж на Заході, тобто в Америці? Це не випадковість, а результат філософії, в основі якої лежить простий метод чотирьох колонок. Цю пораду китайці дізнаються від своїх батьків, і це частина їх сімейної історії. Вони практикують її ще з підліткового віку. Це не просто планування бюджету, це, так би мовити, фінансовий рентген, який безжально покаже, куди насправді зникають ваші гроші. Додивіться до кінця, і я покроково розберу цей метод, а також розкрию три поведінкові звички, які допоможуть вам не лише заощаджувати, а й мислити як багата людина. Отже, перш ніж ми перейдемо до самої техніки, давайте спочатку я поясню і ми зрозуміємо, чому китайці так добре заощаджують. Перша причина – це конфуціанські цінності. Конфуцій, всі ми знаємо, що це філософ, що жив близько 500 років до нашої ери. Він створив систему моралі, яка стала основою для китайського уряду на протязі 2000 років. Його три ключові принципи, якими він навчав, це ощадливість, самодисципліна і довгострокове мислення. Ідеї про те, що потрібно спочатку заощаджувати, а потім витрачати, і завжди мати резерв на чорний день. Все це сягає корінням саме його вчень. Це буквально викладалося в школах і через тисячі років передавалося з покоління в покоління. Друга причина – це сімейні відносини. У китайській культурі прийнято, що діти мають піклуватися про своїх старих батьків, коли ті старіють. І нерідко діти живуть з батьками навіть у дорослому віці. І це для них норма, на відміну від американців. Це створює потужний стимул заощаджувати додаткові гроші, бо ти знаєш, що одного дня тобі доведеться забезпечувати тим, хто дав тобі життя. І третя причина – пріоритет освіти. Для багатьох сімей, особливо ті, хто мігрують, освіта дітей – це ключ до успішного майбутнього. Тому вони роками відкладають значні суми, щоб оплатити навчання в хорошому коледжі. Цей процес сам по собі виховує фінансову дисципліну. А також, якщо ви цікавитесь фінансовими ринками, переходіть до мене в Telegram-канал, в якому я веду публічну торгівлю, виставляю угоди, а потім результат по них, а також розповідаю про ті чи інші економічні події, які можуть повпливати на ваші фінанси, як заробити і як примножити свої кошти. Тепер, коли ми розуміємо філософію, перейдемо до практики. Що ж таке стародавній метод обліку з чотирма колонками?
Це дуже проста формула. Ваш початковий баланс на початку місяця, плюс ваші доходи і мінус ваші витрати. Це все дорівнює ваш кінцевий баланс. І в цьому вся сутність. Це має бути просто. Цей метод тісно пов'язаний із розподілом бюджету з нульовою базою. Але чому саме він потужніший? Бо він змушує вас звітувати про кожну гривню після того, як гроші вже витрачені. Ви буквально не можете брехати собі про те, куди вони пішли. А потім ви використовуєте ці знання, щоб скоригувати свою поведінку в наступному місяці. Давайте розглянемо конкретний приклад. Уявімо, що ви заробляєте 50 тисяч гривень на місяць, звичайно, після сплати податків. В першу колонку ми вписуємо початковий баланс. На початку місяця на вашому рахунку було, до прикладу, 80 тисяч гривень. Так і записуємо. В другу колонку ми записуємо доходи. За місяць ми отримали, приклад, 50 тисяч гривень зарплати, 8 тисяч від додаткового доходу фрілансу, 1200 гривень дивіденди з ваших інвестицій і 2000 гривень від продажу старих речей на OLX. Підсумовуємо і отримуємо 61 200 гривень доходу. В третю колонку ми записуємо всі витрати. І тут починається найцікавіше. Ми ретельно записуємо всі витрати. На житло 26 тисяч гривень, плюс 2 тисячі гривень комунальні, транспорт, тобто на авто, бензин, страхування, паркування 8700, їжа 5 тисяч гривень там, на продукти і додатково, наприклад, 3,5 тисячі гривень на кафе і обіди. Розваги та інше 8 тисяч гривень, тобто спортзал, одяг, хобі. І борги ще, звичайно, що 4 тисячі борг за кредитною карточкою, 5 тисяч гривень розсрочка за новий iPhone і 2 тисячі гривень ще якісь додаткові розходи. В цій колонці у нас підсумовуємо 64 тисячі 700 гривень. Четверта колонка – це кінцевий баланс. Тепер рахуємо. 80 тисяч гривень на початку, плюс 61 тисячу доходів, мінус 64 тисячі 700 гривень витрати. Отримуємо 77 тисяч гривень. І що це означає? Наш кінцевий баланс на 3 тисячі гривень менший за початковий. По факту ми витратили на 3 тисячі гривень більше, ніж заробили. І абсолютно нічого не заощадили. Цей метод візуально і безжально показує, що ми живемо не за своїми доходами. Ми живемо по факту в мінус. І це має змусити нас подивитися на свої категорії витрат і запитати себе, що я можу скоротити. Можливо, 3,5 тисячі гривень на кафе – це забагато, або 8 тисяч гривень на розваги. І це створює відповідальність, бо наша мета, щоб кінцевий баланс завжди був вищий, ніж початковий.
І приємний бонус. Ви можете легко звірити свій розрахунок з реальним балансом у банківському додатку. А якщо цифри не збігаються, значить ви щось пропустили. Але цей метод лише інструмент. Щоб він працював, потрібно правильне мислення. Зараз я розкажу про три поведінкові моделі, які допомагають китайцям заощаджувати і які ви можете просто скопіювати. Перше, більшість китайців не люблять хизуватися. Загалом заможні китайці воліють триматися в тіні. Це означає, що вони щасливіші з тим, що вони мають. Ми особисто часто недостатньо вдячні за базові речі – ліжко, їжу, чисту воду. І саме дослідження показало, що переможці лотереї через рік-два не стають щасливішими. Вони просто звикали до нового рівня життя. Зберігаючи скромність, ми уникаємо пастки нескінченної гонитви за новими речами. Друге, коли вони заробляють більше, вони живуть на менший відсоток від доходу. Це боротьба, так би мовити, з інфляцією способу життя. Коли я заощаджував свої перші гроші, моєю метою було досягти рівня заощаджень у 5, 10 або 15% від доходу. Порівняйте це з середньостатистичним американцем, який заощаджує 5-10%. Якщо ми дисципліновано живемо на меншу суму, ніж заробляємо, ми дуже швидко накопичимо капітал. Звісно, якщо ваш дохід ледве покриває базові потреби, спочатку потрібно працювати над його збільшенням. Але метод чотирьох колонок допоможе оптимізувати навіть те, що ми маємо вже зараз. Третє, сам китайці готові витрачати, якщо це їм дає цінність. Це означає, що вони завжди намагаються отримати максимум віддачі від своїх грошей. У китайській культурі є поняття навіть витрати на обличчя, тобто на соціальний статус, що не завжди по факту практично. Натомість вони воліють витрачати на необхідні речі, які мають реальне значення: освіта, здоров'я, нерухомість або сім'я. А коли справа доходить до бажань, вони все одно шукають найкращу ціну або дуже вигідну угоду. Загалом китайці не люблять, коли їх обманюють. Простий приклад. Я читав розповідь одного підприємця, де він мав свою справу у Китаї, тобто мав там робочий офіс. І китайці, відверто працюючи на нього, як називають це в Україні, просто мутили гроші. <laughs> Так? Прості робочі, і вони за рік роботи таким чином в чорну заробили понад сотню тисяч доларів. Проте вони не такі дурні, як здається, вони навіть не давали ніякого приводу для підозр. Якби це було в Україні, то наші люди відразу б купили б собі дорогі речі, нові айфони, круті машини, будинки. А китайці взагалі не палились. Вони приходили на роботу на метро і в майже обідраних речах. Не те, що наші політики.
<laughs> Давнє китайське правило – це поєднання простого, але потужного методу обліку та філософії фінансової дисципліни. Вам не потрібно чекати першого числа нового місяця, ви можете почати вже сьогодні це. Візьміть свої банківські виписки за минулий місяць, візьміть банальний листочок і просто заповніть ці 4 колонки. Це може зайняти годину, але я гарантую, ви дізнаєтеся про свої фінансові звички більше, ніж за все попереднє життя, якщо ви, звичайно, не ведете звітність. Це змусить вас з незручністю подивитися на речі, на які ви насправді витрачаєте гроші. І саме це є незручною правдою для вас і є першим кроком до ваших перших наступних 1000 відкладених доларів. Якщо вам сподобалося це відео, рекомендую переглянути наступне про те, як зробити плюс 36% доходу до нового року. А також ставте лайки, підписуйтеся на канал і пишіть коментарі, щоб просунути цей відеоролик.